Так, щоб було зрозуміло, це бойова частина від шахеда. Вон дивіться. Бачите, оце шахед несе таку бойову частину. Ну, походу на каб на маленький ставлять. Дивимося. Зараз ми будемо його ліквідовувати. Тому що ця штука.
Тут він упав.
Чуєш, він начинений взривчаткою капець.
Та кілограм 60 є точно.
Це, блядь, ти що?
Отут він упав, бляха. І тут, походу, було і шахед тут лежав.
Да.
Да, бо якби він впав, він би в таку яму.
Шахед, за- шахед побрили, чуваки вже.
Да, він би таку яму не зробив. Ну, да.
Ну, таке буває. Так, брат Хатаб ліквідовує шлюхеда, блін. Так. Я ж сподіваюсь, воно щас не їбане, ні, Хатаб?
А це не точно.
Це не точно.
Ну, у нас ще є, якщо що.
Бодя.
Да, і у нас, у нас ще одна є.
І ще одне.
Все, став на паузу.
Так.
Погнали.
Да, блядь. Я сподіваюсь, Хатаб, що ми, що ми спіємо з'їбатися отсюда,
Пішов час. Пішов час. 5, 5 хвилин.
Як мінімум, да?
блядь.
5 хвилин маємо.
Щоб ви розуміли, як сапери працюють.
А ти, а, а ти Мавіка будеш піднімати?
Буду.
Як воно уїбе?
А ти вспієш?
Да.
Успію. Короче, дивіться зараз другу серію, блядь.
Ям, більша ямка буде.
Ми, короче, спіли від'їхати, поки воно їбане тут десь. Так, мамкині писаки вояки. Дивіться тепер наступне відео. Роз свої. Я навіть не знаю, як назвати. Якщо чогось не розумієте, ніколи не пишіть. Це бойова часть від шахеда. Баньки свої тепер розувайте, оці, блядь, польські борзапісці, і дивіться, і порівнюйте, блядь. Особливо, блін, інтернет-вояки.
Називається шахед. Звичайний, здається. Ніяких обозначень немає. Ну, по розміру шахед. По всьому видно. Вибухівки не знайдено. Оно вона може бути, де головка лежить. Акуратно.
Собаку забери, щоб він тебе не лазив.
Бася, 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 Басечка, тобі тут не треба ходити, бо ще не туди наступиш. От така от лежить гадіна. Так, а це можливо. На? Там є що в ній? Чи це пустишка була? Я відео знімаю, Саша.
Так, а це, а це що? Можливо, тут вибухівка була. Ось вона.
Ну, я не знаю, по якому.
Да, напевно, це вибухівка є тут. Значить, тут обережненько треба. А це його нач- носова частина, де вона знаходилась. Так, да, да, оце вибухова частина, мабуть, і є.
Ну, сильно мало по.
Чого це мало?
А ну, на ній є маркировка.
Не чіпати її.
Я не понимаю.
Не чіпай її. Маркировка є якась. Вона може що завгодно здетонувати.
Да, ти краще не займай.
Да, через те будемо викликати саперів. Хай займаються. Ці блоки. Він вцілів і він не ви- не вибухнув, він просто впав і розбився. М. Гарненький. Гарненький. Аби можна було його до Московії відправити, було б ще краще.